На базі Чорноморської міської ради відбулась нарада, в якій взяли участь представники О С Б Б і Ж Б К та обговорили питання забезпечення електропостачання житлових комплексів під час відключення світла. Присутні висловили свої думки та запропонували різні рішення.
Наразі програмою передбачено ліміт у сто тисяч гривень, але ми розуміємо, що цих коштів недостатньо. Ця сума була сформована в прошлому році з урахуванням цін, які складалися у прошлому році, а сьогодні це вже і ми, ну, в інших реаліях трохи живемо. Тому в програму будуть внесені зміни щодо лімітів з урахуванням тих пропозицій, які нададуть О С Б Б.
Органи місцевого самоврядування внесли на розгляд проект забезпечення функцій енергетичної системи в Чорноморську та рекомендували залучити додаткові позабюджетні ресурси через грантову систему.
Наразі визначено чотири банки-партнери. Фонд енергоефективності надає грантову підтримку до одного мільйона гривень для О С М Д і жилищно-житлово-будівельних кооперативів на встановлення сонячних електричних станцій і до двох мільйонів гривень на встановлення теплових насосів. Обов'язковою умовою е, отримання цього, цієї компенсації сімдесят відсотків, але не більше мільйона гривень, є встановлення разом сонячних панелей, гібридного інвертора та акумуляторних батарей.
Представники громадських об'єднань активно працюють над пошуком альтернативних програм фінансування для своїх проєктів.
Якраз з Енергодомом я єдина, яка заключила договір два роки перед самою війною, і ми мали робити газову котельню дахову, ремонтувати, утеплювати будинок. І ми дуже були зацікавлені, нам дуже сподобалось, було все добре. До одного моменту, коли нам прийшли і сказали з Енергодому, що нам потрібно взяти в банку вісімнадцять мільйонів, це було до війни. Пізніше вже сказали, що треба двадцять шість мільйонів. Звичайно, що таку суму, тим більше, що наш людей багато роз'їхалося, ми звернулися в один другий банк, нам ніхто таку суму не дає без застави. А що в заставу? В заставу ж нема що ставити, це квартири. Тому я не знаю, як зараз буде. Якщо зараз будуть інші варіанти, тим більше, що там всього один мільйон, а не вісімнадцять і не двадцять шість, то, можливо, ця програма і спрацює.
Хоча ситуація з електроенергією може бути викликом для жителів міста, громадські діячі налаштовані активно шукати засоби забезпечення енергетичних потреб. Все буде Україна. Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, І Т три.